Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається двадцять чотири години. В нас вечірка, ну тобто свято, ну, тепер, ну як вечеринка, типу, знаєте, туса і всі справи. Я вчора купувала е, за робукси музику. Е, теж вам е, советую купувати музику. От слухайте, у нас така от туса, така от офігенна. Ми тут, коротше, просто денсимося, просто гляньте, яка у нас тут тусовочка, ми просто ми таку тусу закатали. Предлагаю м, зараз обрати тут а, от пару гірлянду, предлагаю так от обрати. Тут пару гірлянд. Зараз м, предлагаю. Так, зараз приберемо всі гірлянди. Ну, прибирайтесь. Так, блін. Так, ми прибрали. Зараз приберемо ще тут. Боже, я тут всіх стільки понаставляла. Так, зараз ми візьмемо салютики і поставимо. У нас якби вже тусовочка, тусочка. Так, все, зараз я три, два, один ставлю. У нас зараз буде така туса. Прям дуже класна туса. І дивіться, все, все просто сіяє, все так красиво. У нас тут просто така тусовка офігенна. Прям, ну я прям дуже в шоці. Я дуже щаслива, бо що така музика. Слухайте. Ще така тусовка. Ще я просто в такому шоці. Така офігенна тусовка вообще. Ща я ще, ще задамсюсь. Так, отак от. О, це мій любимий танець. Я просто так отжигаю. Вау! Вообще, така тусовка офігенна. Так, зараз буде ще мій любимий ривок. М-м-м. Зараз, слухайте. Да, ще така тусовка в нас тут ще. Так, зараз я предлагаю, е, предлагаю, предлагаю. Так, зараз ми оберемо, ну, думаю, оберемо ці от салютики. Так, блін, прибирайтеся. Приберемо ці от салюти. А от я тут їх порозстріляла цілу кучу. Так, м, блін. Ну, предлагаю, давайте все прибрати, а то воно якось заважає. Давайте поставимо е, столи і стільчики, е, щоб ми могли поїсти. А то хочеться вже якось їсти, ми тут потанцювали. Так що нам треба поїсти. Зараз, е, так, блін, блін, де, де, де тут столи в нас? Ми тут беремо столи? Да, ми тут беремо столи. Так, я ставлю такі от е, обичні бесідочні столики. Так, і думаю, можливо, ще поставити пуфік. Якщо хтось втомиться, тут буде зона, так сказати, невеличкого чіла. Ну, бо завжди на всіх тусовочках має бути зона чіла. Ну, хто не знав про туси, то має бути завжди зона чіла. Розказую, як зробити зону чіла. Коротше, ми просто беремо, ну, два пуфіка біленьких, ставимо ще такі от два підсвічника. Далі ставимо таку маленьку, гарнесеньку гірляндочку між ними двома. І все, все, малесенька зона відпочинку, якщо там ви втомились танцювати, у нас є. Так, зараз я тут понаставляю різної їжі.
М, Так, їжа, їжа. Давайте включимо якусь таку, е, ем, якусь таку обичну музику, а так що чесно, мене, я вже цю музику слухала разів багато. Так, давайте включимо оцю музику. Все. А така от швидка, класна. Сподіваюся, вам десь ця музика дуже сильно сподобається. Так, зараз поставимо їжу. М-м, предлагаю поставити піцу, давайте. У нас все ж таки свято, піцу. Блін. Давайте так, ладно, давайте тут. О, я придумала. Давайте поставимо тут піцу, щоб всі могли підходити і брати її тут. Отак. От, давайте поставимо дві піци. Так, е, і давайте поставимо ще, отаку, думаю, столешню з їдою саме в самий раз. Все. Теж дві. Е, і думаю, що можемо поставити. Думаю, що. М, давайте, давайте поставимо ще такі коктейльчики. Ой. Е, Боже, мене тут умоляють ставити якісь офігенні дома, боже. А, отстаньте. Я, я вже чесно їх боюсь, напишу просто. Що? Я просто я в такому шоці, я не можу. Просто я тут у мене якби туди всі, це всі мої друзі, якби. У мене якби багато їх, просто не всі заходять до мене. М, Коротше, вони там щось ругаються, <laughs> коротше. Um, давайте поставимо ще такий от сервіс. М, Стався. А, блін, у мене ліміт, ладно. М, Напишу, боже. У мене реально не таймер. Ще глянемо, у мене є таймер чи в мене нема таймера? Ну-ка. Да, у мене ще десять секунд таймер є. Давайте поки, давайте поки тут так, я зараз сяду на свою чил-зоночку, візьму кусочок піцечки. Ой, вау, це так офігенно, коли ти можеш взяти піцечку на чил-зоні посидіти. Господи, що? Вони так до мене вічно пристають. Так, що, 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 що. Так, окей, ми просто зараз чекаємо. Якийсь же пьорт аж пише, в смысле? Напишу, я тебя не понимаю. Ну, я реально її не понимаю вообще, про що вона, типу, ну, про які, а, я, я не понимаю, що вона пише. Якийсь дом, мом, я не знаю, го дочь. Ну, го, го, окей, го так го, ну хорошо, добре. Дочь так дочь, го. Бо в мене стільки, вони такі всі красоточки. Басейн дома. А, типа басейн. Я поняла, напишу ок. Так, окей. Давайте удалим цей дом. Бо вони самі це захотіли. Коротше, я предлагаю ставити лімузин, бо це без варіантів ставити щось інше, типу, ну реально без варіантів. Я, боже, якийсь ще один білет поставила. Так, окей, е, зараз, зараз ставимо лімузинчик. Лімузинчик стався, йо-моє, лімузин. О, все. Так, ем, угу. Зараз зробимо його біленьким і подзвонимо. Вас как бы замітили. <clears throat> Алло, ви, ви збираєтесь вообще? Ах.
Ну, я как вам тут дзвоню. А ну-ка, тут хтось є в басейні? Я питаюсь подивитися. Походу, походу там всі вже в лімузині. М, Так, мало, окей. Так, тільки ставимо другу музику оцю. М. Так, окей, поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. В тридцять третій дом, коротше, го. Ну, блін, чому у мене така скорость? О, все, максимально. Блін, теж вам советую купувати музику, бо це дуже выгодно і класно. Вона коштує, здається, коштує, е, скажу, скажу, ну, три, чекайте, чекайте, триста баксів коштує. Ні, чекайте. Боже, триста робоксів коштує. Большой дом з басейном. Окей, зараз. Ну, я поняла також, що вони говорять про оцей дом, бо він реально він. Боже, давайте цю машину, коротше, уберемо. Лімузин цей, так, понятно. Так, і поставимо таку от лампу. І що я поставила? Ламбу. Чекай, почекаємо п'ять секунд. Лампочку, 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 лампочку. Ставимо, коротше, лампочку. Поставили. Ем, давайте там лампочку. Так, поставили. Зараз, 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 зараз. Так, отак от все. Так, обов'язково це все так от робимо. І музику. Все, хай музика йде. Так, давайте ще тоді в домі включимо теж цю музику. Ой. Так. Ой, блін. А, боже, я не можу, я ніколи, я ніколи не можу нормально залізти. О, все. Здається, залізла. Так, зараз ми тут теж все пообвішаємо всякими гарненькими штучками. У нас така ж вечірка. Туса. Так, окей. Ем, де вони взагалі всі подівались? В смысле? В смысле? Це моя, мабуть, комната. Окей, Софія. Я, я, я тебе поняла. <laughs> Окей. Ммм, яка в тебе нормальна комнатка. Окей. Так, блін, де остальні ділись? Я не понимаю. Я, я не понял. Так. Ща. Дивимося, де остальні тут ділись. Ясно. Окей. Ну, тоді залишається тільки оця моя комната. Не буду вже в туалеті жити. Буде моя комната. А, вона пише: "Дай сусіда", коротше. Зараз дам їй того сусіда. Все напишу. Е, дала. Все, я їй напис... я пишу, що я дала. Та блін, я її саме на руки взяла, господи. Так, зараз тут пообвішаємо всякими красивенькими штучечками, тільки щоб все було по-чесному. Ми поставимо тут одненьке. Таке от. Поставимо в цій комнаті одненьку таку штучку. Щоб було все по смислі. Так, і зараз поставимо ще отут. Давайте, у нас має бути ці сердечки в кожній кімнаті. Ну, практично. Так, і поставимо ще давайте ось тут. Так, е, нас поки що музику не, не особливо не сильно чути. Я зараз трошки підбільшу голос, а то чути її прям ну дуже трохи.
Так, це трошки мене перекрикує. Так. М, Так, Софія, я тут поняла, що ти туди, я не буду тобі мішати, я тільки поставлю тобі шарик і все. Так, зараз, якщо ми вже тут всі поставили в всіх кімнатах практично, е, то давайте поставимо ще і гірлянди. Ой. Е, Давайте поставимо. Блін, чи... Блін. Так, ставимо. Ем... Давайте ставимо. О, той самий підсвічничок такий от гарненький. Ну, стався. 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 Так, він не хоче йому ставити сюди, поставимо сюди. О, ось, да, ставиться. Такий гарненький. Так, думаю, предлагаю ще став- поставити ось сюди ось такий от е, місяць. Предлагаю. Тільки зараз трохи так от його поставимо. Більш вперед. Ой, чого він так ставиться погано? А ну-ка ще раз. М, все. Так. М, Ідем, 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 ідем. А, просто тут тусовочка, тусовочка. Окей, так, е, зараз трошки вкрасимо залу. Давайте теж поставимо такий підсвічник, предлагаю поставити. І е, Інстаграм є, напишу. Я, конечно, написала, що в мене немає інстаграма. Трешить. Так, окей. Е, ставим, ставим. О, давай. А, нам не в друзі добавилось, понятно. Так, е, а, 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 оце от. М, Та блін. Сразу кажу, у мене дуже ча... У мене, коротше, ліміт друзів, сразу кажу. Так. М, Ну, да, я думаю, так, думаєте, так пасує? Ну, так нормальненько пасує, думаю. Так, все, залочку ми трошечки вкрасили. Ну, просто в мене теж, теж є якийсь ліміт, розумієте? Я не можу якби всі кімнати вкрасити ідеально і багато, бо якби в мене теж ліміт. Е, ну, то, а бачите, що в мене вже зараз ліміт. Е, напишу. Нету. А що, не розумієш, написала? Немає. Господи, я що не розумію. Я написала, що немає, якби мене інстаграма. Так. М, Зараз у нас тут така тусовка, конечно, офігенна вообще. Зараз, короче, затанцюємо. Тарам-парам. Дай сусіда. Окей. Ой, зараз тобі дам твого сусіда, напишу. Дала. Все, я їй дала до сусіда. Е, Ютуб є? Конечно. Пишу, да. Всіх є Ютуб, алло, гараж. Приїхали, уїхали. Конечно, всіх, блін, є Ютуб, алло. Башка ты, балаванная, господи. А, комната мил без стука не заходить. Напишу. Э, без стука. В смысле? А що знову? Ладно, напишу, давай там тук. Тук напишем. Типу ми хочемо зайти. Алло, гараж. Ще як ми то как бы до тебе стучимося?
Так, вау! Оце він тут красивенько, я понимаю, понимаю. Так, ну моя кімнатка така не особливо вкрашена, ну, бо я старалась для всього дому, розумієте. Потім у мене і тут вкрашене, і тут трошечки вкрашене, м, і отут, от бачите, і там кімнатки вкрашені, так що, ну, так гарно, круто. Якась малишка. Дівчинка, ти нічого не перепутала? Ти нічого не перепутала? Ні, нічого не перепутала, ні, точно? Окей, так, давайте трошечки поотдихаємо. Зараз я вдягну такі, зараз я собі зроблю е, такі наноски зараз. Так, убираємо ці, ці наші штучки. Так, убираємо, убираємо. Зараз. Я, коротше, передягнусь, бо мені треба йти в басейн, а коли ми плаваємо в басейні, нам треба якась норм одежка. Так, ну, думаю, такий от топік все йде. Так, зараз поміняємо волосечко. Давайте зробимо волосся, давайте якісь, давайте, ой, давайте якісь косички. О, Лео, Лео зайшла, окей. Так, е, давайте. Ой, блін, туди я гортаю. Давайте ще такі от очки для чиліка. Відкриваю, може, теж з нами захочуть плавати, так що відкриваю двері сразу. Тоже тут чилим. А, коротше, отак от. О, вообще як класно, вообще дуже гарно. Вообще дуже прям гарно. Я предлагаю зробити, в мене така ідея. Зараз ми удалимо всі пропси. І поставимо, зараз ми тут таку красоту наведемо, зараз я вам покажу. Це моя, до речі, одна ідея. Я це придумала, того це моя ідея. Ось така от в мене, коротше, ідея, ну розумієте. Якби ставити сюди от кучу оцих от штук. І тепер плавати! Дивіться! Вау, як красиво! Вообще, у нас тут така тусовка ще, прям ну, дуже гарно. Я просто в приятному шоці. Ну, прям дуже гарно у нас вообще. Так, окей, ми трошечки вже по це, ну, поплавали. Тепер треба трошечки позагорати, віддихнути. Так, малышка, ти нічого не перепутала? Хай, блін, хай ладно, хай, хай собі ходить. Я до неї, в принципі, нічого не маю. Так, можна собі пооддихати, почилити собі трошечки. Навіть під тіньочком собі гарнесенько, сонечко світить, я під тіньочком собі почиваю трошечки, собі полежу. Давайте вдягнемо очки собі. Отак от. Um, ой, оці очки приберемо. Все, так собі на очки вдягли очки і собі чилим. Го мама? В смысле? В смысле го мама? В смысле, девочка? Якби це мій дом. <clears throat> Го мама. А пишу зараз, коротше, я пишу. В смысле это... Та блін, чого не пишеться? Мой дом. Все, я написала, бо це, ну, типа, реал, це мій дом. Э, как бы, девочка, <clears throat> ладно, хай, конечно, оставайся, але просто якби це мій дом, але окей. Э, так, ну, в принципі, ладно, хай залишається вона малесенька, потім одна, так що, в принципі, хай залишається. Вона така миленька, хороша, в принципі, ну, правильно, хай залишається.
Так, просто собі чилимо, отдыхаем, загораем собі, кайфусикаем, короче. Собі. О, ця прийшла вже опять. И что? В смысле? Это, блин, я не понимаю. ТикТок. Э, напишу нету тик-ток. И, короче, я написала. Короче, у нас така просто тусовка тут у нас просто тут такий треш. Короче, предлагаю, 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 предлагаю. Е, м, чекайте. Мені дуже нравится цей от скін. Зараз я, я покажу, як я люблю. Давайте зупинимо музику, то тут бешено зараз. Я, я, наверное, машину удалю, а то, честно, я уже, ну, типа, музыка мне нравится, конечно, есть. Приятно. А, давайте поставимо тут музику. Зараз, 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 таку от. Оця от музика, вона прям, ну, дуже класна. Соло, це типа як сопілка, але так, ну прям, ну дуже класна. <laughs> Я не знаю, я не, я не тащусь, прям не знаю, класна музика, коротше. Гляньте, просто зацініть мій скін, просто зацініть, будь ласка, в коментарях. Подивіться, які в мене крила. Мене, я, я просто я, я не думала, що я взагалі не можу. Вообще в Брукхевені існують такі крила. Ще гляньте, в мене шорти Гуччі, кофта Луї Вітон, тап, ці колготки от вообще от брендів. У мене вообще, у мене все бренди. Я ще снимаю вид- видео. В смысле? Я тоже снимаю видео? В чем прикол? Так, окей, <laughs> девочка, ну, походу, ты меня просто копируешь. Я, я даже не буду на це коментарів давати. Окей. Е, чого вони за мною вічно всі бігають, господи? Не покоя минути. Так, окей. Давайте собі просто почилим. Та блін, сідай. О, піцечку поїмо. Поч... Ні, чекайте, нам щось не підходить. О, давайте предлагаю пити холодний коктейльчик. І посидіти на стульчику. Ви, по- ви попали в эту, напишу, э, в смысле, э, я маю тоже сейчас в YouTube. Не, девочка, ну ты что, ты что сама попутала? Вы это в Ютубе? В смысле? Я знімаю зараз відео. Ні, реально, мені конкуренції не надо. Я зараз тебе забаню, забаню, ти далі, чим бачиш. Так що, девочка, Заюшечка, будь ласка, говори, що ти пишеш. Я тоже. В смысле? Не, девочка, ты меня реально решила копировать? Девочка, сори, Заюшенька, но мне ці, э, не надо конкуренты, Заюш. Пока, Заюшка. Угу, отдыхай. Я заняла твоє місце, по крайней мере. Може, Заюшка отдыхать тепер. А не подумати, що ти пишеш, так що. Так, короче, п'ємо коктейльчик. Кайфуємо. Міла. Міла. <laughs> Прикольне ім'я. Е, кого в смысле, що вона? Чого вона бігає? Так, давайте просто по приколу глянемо, де там та девочка. Так, блін, нас тридцять третій дом. Ні, нас стоїть. Вона стоїть. Ладно, давайте її розбанимо. Така вже вже зла ж, окей. Підемо її, коротше, розбанимо, то мені, чесно, якось її жалко стало. Блін.
Ладно, давайте її розбаним. Ну, иди. Ладно, девочка, если мене сорі. Может, ты тоже, конечно, блогерша, может, мы с тобой подружимся. Если ты блогерша, но ты тоже в ютубе заюш. <laughs> Так, окей. Так, я поняла. У мене тут музичка. Давайте грошики проскидаємо, мої любимі. Просто я обожаю цю анімацію, коли ти стоїш на скутері, в тебе і грає музика, так ти ще й грошами розкидаєшся. Ля-ля-ля. Просто я така красотка ще. Е, ті хороше, попрошу, спасибо. Не, ну це, конечно, прям дуже мило. Що вона так сказала, ну, конечно, бо що вони всі мої, так сказати, друзі. Вони не можуть що погано сказати, так що, в принципі, реально. Так, окей, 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 окей. Просто ми тут тусим. <laughs> Дочі, понятно. У мене тут мамські і детські розборки, я, короче, тут, походу, лишня. О, Ле- Ле- Лейла при, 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 прийшла. Які у нас тут, у нас тут і сімейка, большой дом купи, купит. Купит? Купит? Купон купит. Все, друзі, всім до нових зустріч. Всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.